Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми будемо готувати хінкалі. Для цього нам потрібно тісто, яке Марія вже зробила. Тісто звичайне зробила, як на вареники. І фарш. Тут я вже потерла цибульку на дрібній терці. Фарш у мене свиний та зелень. Зелень, яку я порізала дрібно. Зараз я це все перемішаю виделочкою і додам до фаршу воду. Ось приблизно це буде так. Тепер це тісто я буду розкачувати ковбаскою. Ковбаскою це ось так. Формую довгеньку ковбасочку ось таким чином. Ось в мене вийшло дві таких ковбаски. Цю тоншу я зараз поріжу, а цю я потім ще розтягну, а поки що я її покладу у пакетик. Це для того, щоб вона не присихало нам тісто і потім, щоб було краще працювати із ним. Так, поріжемо ось такі шматочки. Ось так. Це, мабуть, буде маленький, ми його відкладемо. Тісто я порізала ось на такі шматочки. Тепер його ручечками трішки потягнула, трішечки муки. Розкачаємо тістечко наше. Тепер будемо це защіпувати. Ось так кладемо тісто і посуваємо, посуваємо, посуваємо і так по кругу. Зліпили ось такий мішечок, але він у нас ще не защіплений. Тепер ось це останнє тісто, яке в нас залишилось, я вгинаю всерединку, прищіпаю його і виходить ось така штучка. Тепер це теж докупки, ось так. І виходить у нас такий мішечок.
По факту у нас виходить ось такий мішечок. Тут гарна зав'язочка є, виходить у нас, але я її не залишаю. Я це так витончую, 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 витончую до тої пори, поки у мене не вийде ось таке тонесеньке. Ось таке тонесеньке зверху, щоб так зручно було взяти в ручки. Ось такі хінкалі у мене получилися. Їх можна брати ось так. Зараз я це все поскладаю на досочку і буду варити. Вкладала я їх у киплячу воду. Ось. Накрию кришкою і буду варити. Варити, мабуть, я їх буду так приблизно хвилин 5, тому що там багато м'яса. Думаю, вони вже варені. Ось так по одному. Я їх буду витягувати і класти на тарілку. Вони так трішки понадувались, бачу. Ось так. Потім я їх поперевертаю, поки витягую, як витягую. Ось так ми їх зварили. І зараз я не знаю, чи так роблять, але я, мабуть, трішки їх полию маслом. Пельмені ми їмо із маслом. Масло у мене розтоплене, вершкове. І ось так трішки я їх буду поливати маслом. Тісто у нас пісне. Так, приступаємо до дегустації. Ромочка зараз буде перевіряти, чи вони у нас вийшли соковитими. Ромочка, тільки на тарілочку, будь ласка. Так, надкушуй. Ану, попробуй, чи там є. Чи з них щось витікає? Є. Значить, вони соковиті у нас вийшли. Не настільки, як я хотіла, але сметанку мочай. І які вони, Ромчику, на смак?
Зашибись.
<laughs> Зашибісь, добре. Все, до нових зустрічей. Ставте нам свої вподобайки, коментуйте наші відео, нам це буде приємно. Па-па-па-па!